Для стабілізації фінансової ситуації в країні довелося прийняти зміни до державного бюджету. Це позначилося і на виплатах жителям нашого краю, кажуть фінансисти.
Скорочено розмір субвенції з державного бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам на суму 196,2 мільйона гривень.
Цю інформацію депутати взяли до відома і запропонували розглянути зміни до обласного бюджету на сесії. А ось звернення щодо компенсації тролейбусникам Рівного за перевезення пільговиків викликало не таку одностайну реакцію. Обранці вважають, що 15 мільйонів гривень в рік на ці потреби – це дуже багато. Аргументують тим, що тролейбусники, мовляв, приписують кількість пільговиків, включаючи до них і людей з районів, які міським транспортом можуть і не користуватися.
Інформацію взяти до відома, а повідомити заявнику, що якщо будуть у нас кошти, то ми їм додатково виділимо.
А ось прохання голови обласної профспілки працездатних інвалідів депутати підтримали. Тетяна Войтович акцентувала увагу присутніх на тому, що між інвалідами з дитинства і загального захворювання на даний час існує значна соціальна нерівність. Доплати, які вони отримують в різних держустановах, різні за розмірами. Хоча коштів на лікування і догляд вони потребують однакових.
В соціальному захисті підгрупа А після комісії МСЕКу має доплату на догляд 711 гривень, а в пенсійному фонді отримує 949 гривень і плюс 50 гривень на догляд.
Члени комісії рекомендували депутатам спільно з департаментом соцзахисту, представниками організації інвалідів вивчити питання та підготувати звернення до Мінсоцполітики та уряду з проханням вирішити ці проблеми. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».